ЛІКУВАННЯ ОНЛАЙН. В окупованому Бердянську фіксують критичний дефіцит лікарів. Більшість фахових медиків виїхали з міста після початку повномасштабної війни. Обладнання в лікарнях застаріле, частину обстежень зробити неможливо. У пацієнтів немає доступу до базових спеціалістів. Бердянка Катерина потребувала консультації вузького спеціаліста. У місті таких лише двоє. До жодного з них потрапити неможливо, великі черги, які стоять на місці. Рідні жінки передали її аналізи та виписки лікарям на підконтрольній Україні території. Тут лікарі скоригували терапію та надали рекомендації щодо подальших обстежень. Фактично лікування відбувається дистанційно через фото аналізів і регулярні уточнення. Подібні ситуації стають масовими через дефіцит лікарів. Мешканці Бердянська вимушені звертатися по консультації за межі окупації.